Коли вишивки заговорили, у Франківську у День національного вбрання презентували п'ятнадцять непростих життєвих історій. Усі пов'язані з вишитими виробами. Це сорочки та рушники, які стали свідками часом трагічних подій. Так організатори вирішили продемонструвати ціну української ідентичності у різні часи. Окрім того, після основного дійства заплановані благодійні торги. З молотка підуть кілька вишитих виробів, а виручені за них кошти передадуть на потреби українських захисників.
Сьогодні наші вишивки будуть розмовляти, розмовляти е, мовою поколінь, адже е, сьогодні ми презентуємо ті речі, які передавалися з покоління в покоління як найцінніший скарб. Хтось у вишиванці їздив здобувати незалежність України і за це був арештований. Хтось тримав у сховку вишитий герб і під, знаєте, під таким прицілом, що якщо б його знайшли, люди, сім'ю могли відправити до Сибіру.